In Europe, we now have 3 consecutive years of successful pest control with Biscaya.
В Європі ми вже третій рік поспіль бачимо успішне застосування Біскаї.
Thousands of customers have experienced the broad spectrum and excellent efficacy.
Тисячі користувачів переконалися в широкому спектрі її дії і високій ефективності.
With its new features, Biscaya truly is the next generation insecticide in arable crops.
Маючи особливі властивості, Біскайя дійсно належить до нового покоління інсектицидів для польових культур. Біскайя містить тіаклоприд, нову діючу речовину для боротьби із шкідниками на багатьох культурах, яка поєднує в собі стабільну ефективність завдяки новому механізму дій з широким спектром уразливих сисних і гризучих комах. Біскайя демонструє свої переваги на всіх головних польових культурах. На зернових попелиці, що смокчуть соки рослин, знесилюють культуру і знижують врожай. Додатковий ризик полягає в здатності попелиць переносити вірусні хвороби, наприклад, вірус жовтої карликовості ячменю. На картоплі колорадський жук є головною загрозою в цілому світі. Личинки і дорослі жуки харчуються листям і завдають урожаю величезних втрат. Попелиця – інший важливий шкідник картоплі, яка також здатна заражати культуру вірусами. Протягом останнього десятиріччя суттєво виріс попит на олійне насіння рапса. Якщо цей головний шкідник, ріпаковий квіткоїд, з'являється у великій кількості, це може привести до катастрофічних наслідків. Німеччина і Польща, два найбільших в Європі виробника ріпаку, потерпали від спалаху чисельності ріпакового квіткоїда у 2006 році. Біскайя пропонує унікальні переваги. Як системний інсектицид, Біскайя пересувається всередині рослини. Вона пропонує довготривалий захист, перевершуючи в цьому всі традиційні засоби проти сисних та гризучих комах. Ви можете переконатися в пересуванні препарата на прикладі лабораторного досліду з картоплею. Навіть через 15 днів після обробки Біскайя діє. Личинки колорадського жука харчуються новоутвореним листям і гинуть. Довготривалий захисний період дозволяє збільшити інтервал між обробками, скоротити їхню кількість і зекономити час та кошти. І нарешті Біскайя надає фермеру більше гнучкості, тому що вона безпечна для бджіл, тобто вікно застосування значно розширюється.
Препарат є ідеальним для квітучих рослин, таких як ріпак. Ви маєте змогу обробляти саме тоді, коли необхідно. Він також безпечний для бджіл в рекомендованих сумішах із фунгіцидами Фолікур і Тілмор.
Biscaya acts by contact and ingestion, leading to a fast stop of feeding, the so-called anti-feeding effect.
Біскайя діє контактно і кишково, спричиняючи швидке припинення харчування, яке прийнято називати антифідантним ефектом.
So far, we have been used to see knockdown effects of insecticides.
Зазвичай ми чекаємо від інсектицидів нокдаун-ефекту.
Biscaya works at once too, but the action is visible in a different way.
Біскаї також притаманна швидка дія, але вона виглядає інакше.
The pests often remain inactive on the plant until they die.
Шкідники на рослині стають неактивними до самої загибелі. Швидкий антифідантний ефект помітний, коли ми спостерігаємо за виділенням попелицями медв'яної роси, яке за нормальних умов відбувається кожні 2 години. За лабораторних умов ми виміряли кількість крапель медв'яної роси на фільтрувальному папері. Тепер швидкий антифідантний ефект помітний. Необроблені попелиці продовжують виділення, на відміну від оброблених, які припиняють його через кілька хвилин. Біскайя – один із перших інсектицидів з новою формуляційною технологією OTEC. Ми домоглися відмінної дощостійкості завдяки винятковій здатності крапель розчину Біскаї до прилипання і розподілу по листю, а також швидкому проникненню в рослину. Тому Біскайя не тільки більш гнучкий, але й надійний інструмент для фермера, навіть за несприятливих погодних умов. Ріпак потерпає від різних шкідників, серед яких найнебезпечніший – ріпаковий квіткоїд.
The control of the first generation invading the fields early season is of particular importance.
Найбільш важливим є контроль заселення полів на початку сезону тими шкідниками, що перезимували.
Adults and larvae can damage the flowering parts by feeding, resulting in reduced numbers of pods and subsequent yield loss.
Дорослі жуки і личинки пошкоджують генеративні органи, що призводить до зменшення кількості стручків і зниження врожаю.
Today, it is generally accepted that the exclusive reliance on pyrethroids for pollen beetle control in the past selected the resistance.
Сьогодні є очевидним, що нещодавна безмежна впевненість в піретроїдах для боротьби із ріпаковим квіткоїдом призвела до його стійкості до них.
Already in 2002, Bayer Crop Science initiated pollen beetle resistance monitoring in several European countries.
Вже 2002 року Bayer Crop Science почав спостереження за його популяціями в кількох країнах Європи. Ситуація в Німеччині задокументована вельми докладно. Дані досліджень вказують на зростання стійкості до препаратів від менш ніж 5% у 2002 до 75% у 2008.
В багатьох, якщо не у всіх європейських країнах, популяції стійкого до препаратів квіткоїда значно збільшились через зневагу такими заходами, як чергування препаратів з різним механізмом дії. Ми перевірили відібрані на полях популяції в гарячих точках Європи. Там, де піретроїди зазнають поразки, Біскайя працює бездоганно. Це явно не тільки в лабораторії. І за польових умов Біскайя демонструє результат набагато кращий, ніж піретроїди. Проблема стійкості не обмежується тільки ріпаковим квіткоїдом. Придивіться на дослід з колорадськими жуками. Харчування на рослинах картоплі, оброблених піретроїдом і біскаєю. Через кілька секунд обидва припиняють харчуватися. Через кілька хвилин жук, який отримав дозу піретроїда, опиняється в нокдауні. Жук, що його оброблено біскаєю, не видається збентеженим, проте він повністю дезактивований і не завдає рослині ніякої шкоди. Через кілька годин він також падає з рослини. А ще через деякий час оброблений піретроїдом жук дивним чином відновлюється, в той час, коли його родич після біскаї мертвий. Стійкість – зростаюча проблема, і Біскайя – відмінний засіб для боротьби з нею. Системний інсектицид Біскайя поєднує в собі швидкий і довготривалий захист проти широкого спектру шкідників. Притаманні йому висока дощостійкість і гнучкість пропонують фермерам потужний і надійний інструмент. Більше того, він безпечний для бджіл. І нарешті, з точки зору боротьби зі стійкістю, Біскайя пропонує унікальне рішення для впевненого контролю шкідників. У боротьбі з шкідниками почалася нова ера. Біскайя. Здобудь лідерство.